Близьке перемир'я в Україні стає дедалі примарнішим. Про це пишуть одразу кілька впливових західних видань. Британський The Telegraph повідомляє, останні місяці показали затягування війни. В «Економісті» пишуть, що перемир'я вислизає з рук. Чому не видно поступу та що буде далі? Західних аналітиків розпитала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Перші 100 днів на посаді американського президента добігають кінця, а не те, що миру, навіть припинення вогню між Україною та Росією досягнути так і не вдалося. У британському The Economist кажуть, що Дональд Трамп усе ще не полишає надії забезпечити перемир'я до кінця цього місяця. Та Москва проігнорувала заклик Вашингтона щодо безумовного 30-денного припинення вогню, ба більше, наростила інтенсивність атак.
Stage yet where the United States is trying to pressure Europe to do so.
Путін, на мою думку, спеціально затягує, цього й варто було очікувати. Він зациклюється на деталях, робить якісь половинчасті поступки пропозиції, домагаючись кращих умов.
The acid test comes when the US moves into a position where it starts to remove some of the sanctions, and then Putin begins to say, well, we also want European sanctions removed as well.
Але це має вигляд, ніби Путін трохи загрався, бо Трампу вже набридли затягування, і його мрія про швидку угоду щодо України тане.
It's the extent to which the US then pressures Europe to do
Тож зараз все більше шансів, що Трампу це просто надокучить.
Зараз видається, пише британське The Telegraph, що Трамп більше зосереджений на досягненні будь-якої угоди, ніж на її змісті чи впливі на Україну. Видання критикує поступливість Білого дому перед Москвою, бо це лише посилить апетит Путіна і ще більше відтягне настання миру.
Якщо поглянути на спроби врегулювання складних давніх конфліктів, як от російсько-український, то менші угоди щодо припинення вогню та інші можуть зіграти важливу роль у зміцненні довіри між сторонами.
complex Russia-Ukraine. These sorts of smaller can have an important role to play in building trust between the belligerents.
Ми часто бачимо такі маленькі дії – це спосіб зміцнення довіри і формування відчуття з обох сторін про можливе масштабніше всеосяжне врегулювання.
So you see these smaller steps, which obviously aren't
Але те, що ми спостерігали щодо угод між Росією та Україною, то це ніяким чином не допомагає побудувати довіру.
major agreements resolving the complete issue one cutting the fertilizer Ukraine.
Насправді все навпаки.
We've seen in where
Утім, все ще залишається ймовірність, що врешті-решт Кремль розлютить Трампа, бо хай там як, але він продовжує санкції проти РФ, запроваджені попередником Байденом, і навіть розглядає можливість введення вторинних тарифів для країн, які продовжують купувати російську нафту.
Of course, in the first Trump administration, there was also a similar effort to engage Russia, which didn't succeed.
У першій адміністрації Трампа також були схожі спроби налаштувати відносини з Росією, і вони були безуспішними. Росія – це Росія, і особисто я вважаю, що цього разу буде так само.
Russia is Russia. And my own view personally is it will be the same this time.
Що Трамп спробує подружитися з Росією, але вже очевидно, що Путін не робитиме Америці жодних поступок.
Trump will try the bromance with Russia, but clearly, Putin is not going to do America any favors.
Це зрозуміло з відмови щодо припинення вогню. На мою думку, Трамп зрештою визнає, що Росія не є другом Сполучених Штатів, і це закінчиться розчаруванням, так само, як під час його першого президентського терміну.
That's clear from the delays on the ceasefire. And I think Trump eventually will recognize that Russia is not a friend of the United States. In the same way that, it all
Аналітики сходяться на тому, що як би не закінчився мирний процес, схоже, що США таки самоусуваються від військової допомоги Україні. Бо вже за кілька місяців припиниться потік зброї, затвердженої Байденом, а Трамп не поспішає давати зелене світло новим доправленням.
Тож сумнівів не залишається, що Європі доведеться латати дірки в постачанні, щоб продовжувати стримувати Росію. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.